Такого серця не знала ще весна, вона навколішки упала, та серце ще й саме не зна, чому весна такою стала. Чому так легко їй коритись, коли має таку силу до життя? Вона почуттями змогла напитись, спершу в її повенях нема каяття. Сердечна правда може заквітчати, весна тебе і в затінку знайде, обійме плющ холодні грати, і щось ніжне в основу прийде. Стихія почуття дамби зриває, кришталь води бринить, поглянь, он хвиля хвилю обіймає, як хоче серце утомить. Такого серця ще весна не знала, такої людської сили світ не відчував. Я воскресіння любові зазнала, ти цвітом душі мого неба дістав.